Всім добрий день. У нас сьогодні дискотека. Барикади. Забрали малих від Глорії. І робиться в сараї дурдом. Всі собі кіпішують, бо ж відійшли від мамки, їм непривично ж. Та собі розносить все, а я топлю буржуйку. Наганяю тепло. Поросята, дивіться, які класні. Красавчики. Бачите? То щось гризе собі, щось вона там парпається. Поросят відлучила, свиноматку виставила на продаж м'ясом. Поросят зараз ніхто не хоче і даром, я вам скажу, а годувати їх немає ким, шишом. Зерна треба багато. То планую, піде на забой, продасться м'ясом. Е, звідси, може, дівчат собі лишу. Кабанів продам, якщо хтось хоче. В общем, ну, то все по ходу діла. Чи звідси дівчат лишу, побачу, бо ж в мене і тут ще цілий виводок є. І, в общем, з тими поросятами це ціла катавасія. Даже не то, що порося, даже м'яса ніхто не хоче. Кажу, люди перестали їсти. Со, бутузики. А? Мої красунчики зараз нагріються, зараз буде тепло. І трохи втихомиритися. Ото саме крикливе, воно кричить і будоражить всіх. Так, корме. Корме стоє, вже дивлюся за нею, скільки раз наблюдаю, вона стоїть їх корме, вона не лягає. Їх багато, вони її обступають. Пару днів ще там посидять, то я теж звідти пару штук заберу, тих ще лишу. І все. А цю хочу прибрати, продати м'ясо. Треба зерна закупити, треба щось викручувати, бо іначе діла не буде. Ніхто зараз не хоче тримати хазяйство. Зерно подорожало і все. І ніхто не хоче тим займатися. Клітка грязна, ну поки так хай буде, бо поки не почиститься. Вона кидається, пере... хоче перескочити через калітку, то тут закрутив Діма доску таку, попідпирали.
Щоб вона сиділа. Бо то капець якийсь. У мене сьогодні дурдом в хазяйстві. Тут своя катавасія. Гаврюша теж ночі якось вийшов з клітки своєї. О, рано приходжу вправлятися. Думаю, що таке, не поняла. Дивлюсь, він відкритий. Я його закрила і пішла собі без внимання, не глянула на кози. Думаю, Майка моя щось. Ой, Майка. Машка моя. Щось вона неспокійна. Думаю, що таке? Коли дивлюся, а Дашка, менша ця коза, аж там під тумбочкою залізла. Бочки ці поперевертані. Тут о дири. А, там дирка була, я там замотала, тут ще треба замотати проволокою. В общем, тут своя дискотека, там своя дискотека. Кожний по-своєму чудо, да? Каша, що у вас тут було, га, доць? Що у вас тут робилося? Кажи. Баса, яка ти красотка, яка ти красотка. А? Дашка, тебе домагався Гаврюша, да? Гаврюша домагався тебе? А? Що він тут все порозривав, порозкидав? Моя ти дівчинка, ти від нього спасалася, да? Моя красотка мала. Я думала, може, де Дашка в загул прийшла, чи що здуріла. Розтовкла тут все. А ні. Коли дивлюся, тут оцей хлопець дає прикурити дівкам. І як він відкрив? Тут аж дивіться, такий засов, що воно ж туди запихається. Як він виліз? Поняття не маю. Ой, в общем, весело. А ти чого голову ту висунула знов сюди? Га? Дашка, що це таке? Тут позавертали, там порозламували. Ой, Боже. Ну, треба щось нашити, якби фанера яка була, щоб з цієї сторони фанерою прижати. Було би добре. Вони б тоді не лізли. Ага. Кролики сидять. О, хрумають. Їсти є, пити казідали, сіно є, під дупою тепло, та й можна сидіти. У нас сьогодні мороз такий був, дев'ять градусів морозу було. О, і на цю ніч показує, вроді має бути теж мороз. Качки сіно їдять, дивіться. <laughs> Бачите? Їдять сіно.
І все. Подивися з тими продажами, з тим всім, і вже то, і того хазяйства не хочеться тримати. А що, продажі нема? Куди хочу його дівати. Даже м'ясом невозможно продати. Це взагалі комедія, слухайте. Я ще такого чуда не бачила. Ну, ці покричать день-два і успокояться, вони втихомиряться. Звідси пара забереться, брат мій забере, то лишиться. А, то вони потім втихомиряться. Зараз поки крики такі роблять. А, накидала дров. Ан що робить? Підриває все. Перевертає, підриває. Робить свободу попугаям. Ах, от вам і свиноматки. Каже, мій Діма, як вилізе, то по голові й зразу піде. О, кажу, добре, як в минуті, а як побіжить по селі. Шукай потім її. Хоча, в принципі, якщо і вилізе вона від свиней, від поросят не повинна далеко піти. Ну, побачимо. Похудала дівка моя трохи. Дивлюся, вес трохи скинула. І все. Немає як займатися тими свиньми. Зерно подорожало, свиней не хочуть. І стає їх просто невигодно тримати. Ще як є паї або свої поля, то ще можна тримати. А так як в мене все куплене, зерно купи, вітаміна купи, добавку купи, ветеринарку купи, лампи розтовкли купи, все покупляй, е. А віддай порося зараз за п'ятсот гривень одне. Ну, я не бачу смисла просто. Я в'єтнамських поросят купляла, тисячу за одну дівку дала. Ми тоді дві брали, помните? А це таких не хочуть брати. Я вже і за три тисячі пару предлагала. Не хочуть. О, то їм не підходить, бо вони на сухому годуються, то їм не підходить, бо дорого. І, коротше, таке о, люди самі не знають, що вони хочуть. Хочуть на халяву. А халява — це така штука сладка. А я тут оскільки висиділа з ними і ще скільки цяцькаюся. Ой, Боже, Боже, ти все, такі от у нас справи. Ну, друзі, до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Буду я далі з ними воювати.